Не розіграний. Nice. Одного нема. Nice. Ну, трішки скрисимо. <laughs> Бо я його пішов. Ну, точніше, побачив стрілок. Ну, Ой, блін! А це він жорстко мені зараз голову повісив. Nice. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, єдина помилка — це його нога була. Ну, я ж кажу, я роблю те, що він не очікує. Очікував. Я знав, що він очікує. І мені треба було тут сидіти, значить. Nice. А я його, блін, це так гарно. Це я зараз купив. Ну нічого. Зато вийшло. Чинк, чинк, чинк. Я не знав, до речі, що тут скло десь є. А де тут скло? А, це, напевно, щось типу того було. Ай-яй-яй, nice. Такого результату. Ай, я не встиг. Але ні, ну не зарягав, як кажуть.